Всім доброго дня, товариші мисливці, любителі собак. Придбав собі дві лаєчки товариша. Будемо розпочинати їхнє початкове навчання, як кажуть, в доросле життя, життя мисливства. Що по собаках, так коротенько, собаки провірені. Дали хороше потомство, сучка попередньо, кобель молодий, кобель по губанових собаках йде. А сучинка дуже добре працює по куниці. В цей час трохи була бита від кабана, але тим не менш має диплом другої ступені по кабану, так особа не виставлялася. Хороша робоча сучка. О, бачите, як собачки, бачите, це дівчинка у нас і хлопчик. Дівчинку назвали Мора, а хлопчика Мухтар. Цуценята проклеймовані. Обов'язково звертайте увагу, якщо берете цуценят, щоб мали обов'язково всі відповідні документи, клейма. Немаловажно, тому що багато собак підставляють, роблять різні роду дурниці. Ніяк від того уберегтись не можна. Є недобросовісні заводчики, які таким займаються. Але старайтеся брати від провірених собак, від робочих собак, хто з ними дійсно полює. Не тільки у вольєрах, не звертайте уваги на дипломи робочі, тому що там таке злоба може бути, ясно, але звертайте саме більше увагу на робочі якості собак, як собаки в пошуку, в'язкість собак і який напрямок, куниця чи кабан, що вас цікавить, на те звертайте увагу більше. Дуже така цікава в'язка у нас вийде з цих собачок. Надіємося, будуть собаки різносторонні, полювати будуть на все, тому що в крові воно є. Сучка дає робочих собак поверху непоганих. Вже дала більше одинадцяти робочих потомків. Добре, собаки працюють по куниці, по борсуку, по кабану. Є польові чемпіони навіть собаки, так що надіємося, що в нас щось вийде хороше з них. Всім зараз по півтора місяця. З чого починаємо, так от привіз їх до себе на дачу сюди. Хто знає, де наше любиме село починалося, зйомки. Тут отримуємо кабанів, диких свиней.
в'єтнамських свиней, диких качок. І хочу попробувати, щоб собаки росли з курми, щоб їх не чіпали, тому що в більшості випадків завжди застосовував, якщо на електронашийники якісь різні методи, щоб курей не ловили, тому що дуже проблематично вчити собаку, щоб не ловила курей, не давила. Це проблема номер один в лайки, тому що десь затримається в лісі, вчасно зняти не можна буде, якщо буде хороша в'язкість. І йдеш додому без собак, собаки прибігають на населений пункт, і собачки можуть наробити проблем. Чи навіть на виїзді десь в інших, в інших областях, чи як де буде полюватися, Бог дасть. Будуть нас, можливо, запрошувати. Будемо їздити на різні зйомки, різного роду полювання. Це кобильок, це морочка, така хороша сучка, така шустренька вона, до речі, досить така проявляє таку агресію. Мав сьогодні їхати їм по коничку, купити у чоловіка, можливо, що і поїду. Зараз побачимо, як з часом, і, можливо, поїдемо і купимо коничку. В ранньому віці цуценя добре приривати до чогось такого, до верху, до куниці. Кабана вони спіють завжди брати, тому що кабан це, як кажуть, вибачте слово, смердюх, якого чути далеко. Там особо розуму не треба, головне злоба, щоб була в'язкість і щоб не було страху, основне. А так решту все його чути, його собаки знаходять добре. В більшості вже проблема в тому, чи хочуть по ньому працювати. Таким чином. Так що завелися такими собачками. Оце кабільочок і морочка дівчинка. Бачите, цікавиться. Така як лисичка на мордочку. Цікава така сучинка. Гра. Цуценя потрібно виховувати з грою. Буде гра з ним, проводити час. Таким чином воно буде вчитися. Бачите, яким робиться вже дорослий окрас. Там будуть такі сіренькі, надіюсь. Бо сучка така жовтява, кобель чисто білий. Додам відео фотографії, побачите, які собаки. Мухтар. О, морочка щось там собі отрожує. Хто заводить цуценя лайки, знаєте, що до року часу потрібно сходити ноги по коліна. Так я вам образно говорю, щоб собака находилася, щоб мала хороший пошук. На стріли зрозуміло, що ви її зараз не дасте, але ознайомлюватись з звіром, з пошуком, з лісом. Головне, щоб був пошук. Буде пошук, буде робота, собака буде, то кажуть, почувати себе у своїй тарілці. І робота буде, тому що якщо тим більше хороша кров, робота буде, це гарантія.
Чим більше собака в лісі, тим краще вона буде працювати. З собаками це я буду полювати по всьому. Від фазана, куропатки і що нам дадуть ліцензію, на що, на то будемо і полювати. Так що, надіємося, виростуть з них хороші собаки. Таке сьогодні було коротеньке знайомство з нашими новими жителями, юними мисливцями. Надіємося, все в нас вдасться. Так що всім дякуємо за перегляди. Стежте за нами. Канал, нагадую, називається «Любиме село». Канал у нас про все. В більшості напрямок тварини. Буде можливість і, як то кажуть, настрій під подорожі будемо подорожувати, але зараз не, не на часі. Будуть вони на вільному вигулі в мене. Ці кури ходять тут на дачі. Качки ходять дикі. Ну, їх все одно прорве. В якийсь період їх мусить прорвати, що вони щось, можливо, і передавлять. Але надіємося, що з цього не буде. Товариш дав двох, тому що, чесно, особо тільки хотів сучку взяти, тому що також не хочу багато собак набирати. Бо це час, час, і треба надати їм належним чином виховання. Але, можливо, і добре, зараз зима, їм двом веселіше, тепліше. І такої пара, то є пара. Таке ж з одного гнізда ясно, що в'язатися не будуть, але хай ростуть разом. Так, я зробив такий, такий приспосіб. Кусок палички. Бретонка подає цю іграшку. І так їм вожу, і вони її ловлять. Вже виробляють інстинкт. Лайки хороші собаки, специфічні, але хороші. Тому що працюють не по всіх видах дичини. Дуже великий обсяг в них, так кажуть, роботи. Дуже собаки страсні до полювання. Головне виховати хорошого мисливця. І буде з цього толк. Так що всім дякуємо. До побачення.